Ні, мовчати не буду. Хай знають народи, що в 33-му були на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачивши роду. Чорноземе хлібами, пожалуйста стодвічно, Чому згоду люди вмирали трагічно? Українські степи в криобразкі могили. Лютим годом смерть цілісела косила. Нехай знають усі, спланували завчасно, щоб знищити рід український дочасно. Взяли все, що було. Фонд посіву, фуражний. Хтось зловісний наказ підписав легковажно Це тупі, малограмотні слуги вальшиві, що придумали план заготів жахливий. За кордони зерном поїзди відправляли, а мільйонам від того смерть прорікали. Запалімо свічу за всі душі новині. Пам'ятаємо про все і згадаємо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи. Бо козак був і є мужнім воїном в полі.